Доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич та телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. А тема сьогоднішнього нашого ефіру – це проходження В Л К та його оскарження. Міністерство оборони України оновило перелік захворювань, які впливають на придатність до військової служби. А відтепер кількість захворювань, які надають право на отримання відстрочки, значно зменшена. Цей перелік міститься в наказі Міністерства оборони України про затвердження змін про положення про військово лікарську експертизу в Збройних силах України з наявними нововведеннями, які, зокрема, передбачають, що непридатних до військової служби на сьогоднішній день більше не виключають з військового обліку. Тобто, навіть якщо за результатами В Л К комісії буде визначено ступінь придатності військовозобов'язаного таким, що є непридатним до проходження військової служби, з військового обліку його виключати Т Ц К та С П не будуть. Яким ж чином проходиться В Л К? Оскільки для всіх військовозобов'язаних було скасовано статус обмежено придатних до військової служби, це означає, що всі громадяни, які раніше отримали такий статус, мають його повторно пройти протягом дев'яти місяців після набрання чинності даним законом, тобто до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І після повторного проходження В Л К військовозобов'язаних розподіляють на такі категорії, залежно від їхньої придатності до військової служби. Це придатні, тобто повністю придатні, придатні до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, вищому військовому навчальному закладах, медичних підрозділах, навчальних центрах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони, але не придатні в даному випадку до служби в Д Ш В, морській піхоті, С С О, а також в підрозділах спецпризначення тощо. Інакшими словами, даний пункт, який я тільки що зачитала, він фактично замінює собою статус обмежено придатних. Тобто на сьогоднішній день обмежено придатних не існує, водночас існують придатні до служби, водночас у тилових військах. Також, які ж інші категорії, це непридатні до військової служби, без виключення з військового обліку, як я про це вже зазначала, а також тимчасово непридатні, які потребують лікування, але на строк не більше, ніж два місяці. При цьому придатні військовозобов'язані можуть отримати мобілізаційну повістку для проходження відповідної служби. Яка ж наша порада? Це в першу чергу, перед тим, як проходити військово-лікарську комісію, необхідно у разі якихось погіршень стану здоров'я, наявності медичної документації, яка це вказує, брати з собою таку медичну документацію на підтвердження вказаних обставин з метою встановлення правильності ступеню придатності до військової служби. З якими ж хворобами не мобілізують? Тобто на сьогоднішній день загалом існує вісімнадцять категорій хвороб, вад та фізичних станів, які впливають на статус військовозобов'язаних та призовників під час мобілізації. Кожен пункт містить посилання на свій розділ в таблиці. Зупинюсь коротенько тільки на цих вісімнадцяти основних категоріях хвороб, які обширні і містять в собі ще деталізовану інформацію. Це деякі інфекційні та паразитарні хвороби, новоутворення, хвороби крові, хвороби ендокринної системи, розлади психіки та поведінки, хвороби нервової системи, хвороби ока, хвороби вуха, хвороби системи кровообігу, хвороби органів дихання, травлення, шкіри, підшкірної клітковини, кістково-м'язевої системи, сполучної тканини, хвороби сечостатевої системи, вагітність, пологи, післяпологовий період, вроджені аномалії, вади розвитку, деформації, травми, отруєння та деякі інші наслідки дії зовнішніх причин, а також інші хворобливі прояви, зокрема недостатній фізичний розвиток це може бути, вага тіла менше як сорок п'ять кілограмів або зріст нижче ста п'ятдесяти сантиметрів, незбалансоване харчування, розлади вегетативної нервової системи. Для прикладу, військовозобов'язаних визнають повністю придатними до військової служби, якщо вони мають такі хвороби. Це залишкові зміни після вилікуваного туберкульозу різних локалізацій, хронічні вірусні гепатити, хвороби, зумовлені ВІЛ та безсимптомне носійство ВІЛ, повільно прогресуючі та непрогресуючі хвороби крові, гіпертонічна хвороба першої стадії, гастрит без порушень функції, артрози або інші ураження суглобів з незначним порушенням функції, незначно виражені анатомічні зміни або вади положення повік, орбіти, незначно виражені захворювання повік, сльозових шляхів, орбіти тощо. Служити в тилу, зокрема, зможуть особи з такими захворюваннями. Це клінічно вилікуваний туберкульоз, гіпертонічна хвороба другого та третього ступеню без незворотних структурних уражень, хвороби вен, лімфатичних судин та вузлів, хронічні вірусні гепатити з помірними порушеннями функцій, гастрит із помірними та незначними порушеннями функцій, хвороби, зумовлені ВІЛ з імунною субкомпенсацією, стан після радикального хірургічного лікування первинної пухлини, рак нижньої губи, рак шкіри та доброякісні новоутворення з помірними порушеннями функцій, а також вади положення повік. Детальний розклад хвороб, станів і фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби, в принципі, можна визначити і самостійно, маючи відповідні медичні показання, також наявну медичну документацію. Розклад хвороб є у вільному доступі в інтернеті, тому можна прослідкувати, порівняти і попередньо до проходження такої військово-лікарської комісії орієнтовно визначити свою придатність до військової служби. Під час правового режиму воєнного стану кожний військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, офтальмологом, лором, а також за медичними показаннями і лікарями інших спеціальностей. Особи, звільнені з військової служби, визнані непридатними до військової служби, можуть повторно оглядатися відповідною військово-лікарською комісією за місцем перебування на військовому обліку такого військовозобов'язаного. Окрім того, під час дії правового режиму воєнного стану кожний військовозобов'язаний прибуває на медичний огляд В Л К з результатами рентгенологічного обстеження органів грудної клітки. За наслідками такого обстеження складається ряд документів. Такі документи В Л К-комісія складає у двох екземплярах. Один екземпляр повертається до відповідного Т Ц К та С П, з якого, відповідно, і було виписане направлення на проходження такої військово-лікарської комісії. А другий екземпляр такої медичної документації направляється у разі придатності до військової служби до військової частини, де в подальшому буде проходити військову службу відповідний військовозобов'язаний. Ключовий момент, на мою думку, у оскарженні довідок В Л К, довідок або постанов, в залежності від того, яка ситуація, це той факт, що при проходженні первинного В Л К особа військовозобов'язана не надала медичну документацію, яка підтверджує у разі наявності відповідної медичної документації якесь певне погіршення стану здоров'я. А в подальшому, у разі невстановлення В Л К комісії відповідного правильного діагнозу за відсутності іншої медичної документації, яка це може підтверджувати, фактично військовозобов'язаний за наслідками проходження такого В Л К в подальшому не згідний з ступенем придатності його до військової служби, і довести в подальшому при оскарженні В Л К досить важко. Чому? Тому що оскарження відбувається фактично з процесуальних питань. Якщо проаналізувати діюче на сьогоднішній день законодавство, навіть якщо оскаржувати до суду, тому що є декілька варіантів, це позасудовий порядок оскарження до відповідної вищестоящої В Л К, це може бути обласна В Л К, це може бути у Львів, або це може бути оскаржено до суду, але це дискреційні повноваження безпосередньо В Л К комісії. І суд не є фахівцем у відповідній галузі, не має медичної освіти, там за виключенням якихось певних обставин.
і наявності, можливо, другої якоїсь вищої освіти. Але в цілому судді не є відповідними фахівцями, вони не можуть оцінити правильність визначення діагнозу В Л К комісією. І тому на сьогоднішній день, повторюсь, проаналізувавши законодавство, визначене фактично декілька питань, на які звертає увагу відповідно вищестояща В Л К комісія при розгляді тої чи іншої скарги. Це виключно порушення процесуального порядку. Тобто особа мала медичну документацію, яка підтверджувала відповідні погіршення в тому чи іншому напрямку, а В Л К комісія таку медичну документацію, наприклад, не врахувала. Але що робити з тим, коли така медична документація при проходженні В Л К взагалі не була надана? Оскільки особа проходила В Л К і з собою у неї не було жодної документації. І будь-хто, хто володів такою документацією, не, не мав можливості її привезти. В Л К проходить швидко, особу визнали придатною, фактично призвали, вона в подальшому була переведена до навчального центру, де проходила вже військову службу, і довести вказані обставини досить складно. Тому ще раз наголошую на тому, що у разі наявності медичної документації завжди майте її з собою, хоча б у копіях, тому що невідомо, яка ситуація може трапитися завтра, і у разі необхідності проходження відповідної В Л К комісії, щоб мати можливість правильно визначити придатність до військової служби за наявності відповідних показників, правильно визначити діагноз і не потрапити в складну ситуацію, коли з наявності підстав для обмеженої придатності, тобто для визначення придатним, але виключно у тилових частинах, особу визнають придатними. Звертаю увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент випуску телепередач. З вами була адвокат Ірина Пашкевич і телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. У разі необхідності додаткової інформації або отримання консультації з відповідного напрямку, прошу звертатися за номером телефону плюс три вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один. І до зустрічі!